Українська мова, уроки 5-6, частина 2. Тема словосполучення, підмет і присудок у реченні. Тема уроку з читання Джек Лондон, Каньйон із чистого золота. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть. Увага!
Висловлююся реченнями, значить, мислю.
Чудово! Відкрийте сторінку 15 у підручнику. Пригадайте, що таке словосполучення. Прочитайте навчальну одиницю. Два чи три слова, пов'язані між собою питанням, називають словосполученням. Слово, від якого ставимо питання, у словосполученні головне. Те, до якого ставимо питання, залежне. Наприклад, у реченні «Гучну пісню вчуваю в гомоні колосся» є такі словосполучення. Пісню яку? Гучну. Вчуваю у чому? В гомоні. В гомоні чого? Колосся. Не є словосполученням підмет із присудком. Це речення. Однорідні члени речення, вони рівноправні між собою. Та фразеологізми. Їх можна замінити одним словом. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю та відтворіть із пам'яті, що таке словосполучення. Дуже добре. Тепер прочитайте та позначте словосполучення. Бити байдики, птахи і звірі, добрі справи. Отже, словосполучення в нас добрі справи, справи які добрі. Чому в нас бити байдики не є словосполученням? Тому що це фразеологізм і означає одне поняття, можна замінити одним словом. Чому не є словосполучення птахи і звірі? Тому що це однорідні слова, вони рівноправні між собою і тому це не є словосполученням, а добрі справи, справи які добрі. Це в нас є словосполучення, тому що тут можна виділити головне слово справи і залежне слово добрі. Дуже добре. Прочитайте речення та підкресліть граматичну основу. В українських звичаях здавна закріпилася пошана до хліба. Де в нас граматична основа? Так, пошана, що зробила, закріпилася. Що пошана, що зробила, закріпилася. Це в нас граматична основа, отже, не є словосполученням. А далі випишіть словосполучення за зразком. Закріпилася де? У звичаях, які в нас ще будуть словосполучення?
Правильно, звичаях яких українських? Так, пошана до чого? До хліба. І обов'язково показуємо стрілочкою, де в нас головне слово, а де залежне. Так, та ще одне словосполучення закріпилося коли? Здавна. Закріпилося це в нас головне слово, а здавна залежне слово. Відомо, що підмет і присудок можуть виражатися іменниками в називному відмінку. Наприклад, хліб усьому голова. Хліб – це підмет, голова – присудок. Хліб є голова. Присудки можуть бути виражені сполученням слів. Наприклад, у реченні пшениця почала дозрівати, саме почала дозрівати є присудком, тому що слова пшениця почала не виражають закінченої думки. Тому у нас почала дозрівати – це сполучення слів і виражене так, присудком. Розгляньте інші приклади. Дідусь був лікарем. Знову ж таки, дідусь був – це не закінчена думка. Дідусь був лікарем? Так, це у нас закінчена думка. Смуга стала рожевою, тобто порожевіла. Знову ж таки, смуга стала. Це незакінчена думка речення, тому стала рожевою у нас є присудком. Я буду художником. Те саме, я буду не закінчена в нас думка. Тому буду художником у нас це присудок. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, а який розділовий знак ставлять у реченні, де підмет і присудок іменники? Так, ставлять тире. Хліб усьому голова. Ось тут у нас цей розділовий знак. Отже, він означає, що два іменники можуть виражатися підметом і присудком. Дуже добре. Перегорніть сторіночку, сторіночка 16 у підручнику. Прочитайте текст та поясніть правопис наведеної великої літери. Перевірте, чи всі граматичні основи визначено правильно та виправте помилки. Отже, перше речення: дріжджі – чудова знахідка в хлібопекарстві. Дивимося, дріжджі, знахідка, дріжджі – це підмет, знахідка – присудок. Чи правильно визначено тут? Так, в цьому реченні граматична основа визначена правильно. Наступне речення. Єгиптяни стали випікати хліб на дріжджах 5-6 тисяч років тому.
Молодці! В нас підмет єгиптяни, а присудок стали випікати. Так. Тут у нас присудок виражений сполученням слів. Наступне речення. Громадські пекарні почали з'являтись у давній Греції. Як ми напишемо давній Греції? Молодці, обидва слова з великої літери, а чи правильно визначена граматична основа? Пекарні почали. Неправильно, тому що почали у нас це незакінчена думка. Почали з'являтись. Так. Це в нас є присудок. І останнє речення. Білий хліб тоді вважався ласощами. Хліб вважався ласощами. Чи правильно визначена граматична основа? Молодці, граматична основа визначена неправильно, адже хліб, що робив, вважався чим? Ласощами. Нас присудок лише слово вважався, тому там, де ласощами, ми просто перекреслимо. Дуже добре. Перегляньте відео зі словниковими словами та їх запам'ятайте.
Електрика, космонавт, гектар, аеропорт, держава, дисципліна.
А тепер відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа 9 та запишіть із пам'яті словникові слова. Чудово! Закрийте робочі зошитки, сторіночка 16 у підручнику. Пригадайте та прочитайте навчальну одиницю і допишіть свої приклади. З великої літери пишуть перше слово в назвах художніх творів, газет, кінофільмів, продуктів тощо. Усю назву беруть у лапки. Наприклад, казка, рукавичка, так, назву беремо в лапки. Мультфільм, мавка, знову ж таки беремо в лапки. Цукерки, наприклад, ромашка, знову ми беремо у лапки. Тому зараз спробуйте прочитати словосполучення та виправити помилки в записі. Яхта «Чайка». Молодці, назву беремо у лапки. Автобус «Богдан».
Також назву автобуса беремо у лапки. Печиво «Мрія». Так, а тут ми назву печива пишемо з великої літери. Дитсадок «Перлина». Молодці, так само «Перлина» пишемо з великої літери. Дуже добре. Вправа 11 у підручнику. Прочитайте та спишіть уривок оповідання Василя Сухомлинського «Пучок пшеничних колосків». Заповніть пропуски та поставте у кружечках, де слід коми. Тому в робочих зошитах запишіть вправа 11, спишіть уривок оповідання, поставте пропущені літери та поставте, де потрібно, розділові знаки. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевірте. Чудово! Закрийте робочі зошитки, сторіночка 16 у підручнику. Виконайте вправу «Так, ні». Прочитайте твердження та скажіть, чи так, чи ні. Пахне хліб – це словосполучення. Молодці, ні, адже пахне хліб – це в нас граматична основа. Хліб, що робить, пахне. А граматична основа не є словосполученням. Словосполучення «стати космонавтом» може бути присудком. Так, правильно, тому що «стати» у нас це буде незакінчена думка. Граматичну основу визначено правильно в реченні «зневага до хліба – то гріх». Так, зневага є гріх, тому це в нас тут граматичну основу визначено правильно, і це в нас твердження є правильним. Сторіночка 17 у підручнику. Ви учасники великих перегонів, тому оберіть автомобіль, на якому будете брати участь у авторалі, та обведіть його. А тепер за 4 хвилини виконайте запропоновані завдання. Поставте відео на паузу. Візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!